Чи варто змінити класичну систему освіти з ухилом до практичних навичок?
Е, Так, я вважаю, що варто змінити і додати інші предмети, які будуть більш цікаві молоді, більш е, потрібні в нашому світі теперішньому, в двадцять першому столітті. Я вважаю, що деякі можна замінити.
Так, треба, тому що вже двадцять перший век, все уже по-новому. Надо менять и систему образования.
На мою думку, ви знаєте, тут справа не в самій системі, а в підходу в самій родині до цього всього.
А Я вважаю, що варто, адже це буде корисно для майбутньої молоді, підростаючого покоління, і це може внести ем, інші, інші бачення в навчання і інші можливості в майбутнє українців. Тому якби це обов'язково потрібно робити.
Треба більше практичних е, занять і більше приближено до е, занять життя. Наприклад, брати е, за приклад американську систему освіти, там е, діти на уроках розв'язують не просто завдання про трьох рудокопів, а як порахувати податки, як порахувати процент по іпотеці, яка окупність бізнесу і так далі. І так далі. Це все треба закладати з малку, і це, ну, дуже полегшить потім їм життя дорослими.
Свого часу ми закінчували по цій системі, навчалися і маємо гарні дипломи, які підтверджуємо в Європі, в інших країнах. Тут справа в тому, що посилити, можливо, сам вплив сім'ї, вплив школи на те, щоб заохочити самих дітей вчитися, розумієте, більш відповідальніше і в сім'ї, і у вчителів.